На ваш погляд, чи змінюється щось для нас, я маю на увазі місце проведення цих переговорів, і чи взагалі варто очікувати, що найближчим часом відбудеться так званий третій раунд?
Ну тут, Андріано, я завжди виділяю два моменти. Перший політичний, другий гуманітарний. Те, що відбувається по цьому другому гуманітарному напрямку, я вважаю надзвичайно важливим, і ми маємо робити все від нас залежне, говорити хоч чортом лисим, аби тільки наші люди могли повернутися додому. І цей напрямок має лише посилюватися. Тут ми не повинні зупинятися ні перед чим. Але є другий напрямок, політичний. І тут шансів, на мою думку, 0,0. І хай би там швейцарські дипломати, хай би там південноамериканські, там південноафриканські чи які завгодно дипломати розповідали про те, що вони підготували чудове місце для проведення переговорів, ну це не має ніякого значення. Ну тому що ми ж знаємо вихідні позиції Росії, яка запропонувала нам підняти руки вгору, проголосити нашу капітуляцію і на цьому поставити крапку. Ну, питання в задачі, ми готові до таких переговорів? Не готові. Тому я думаю, що правильно говорять сьогодні наші політичні керівники, що навряд чи є смисл імітувати те, чого нема. І чітко ясно сказати, в тому числі Дональду Трампу, що, вибачте, теми для переговорів не існує. Ви, дорогий товариш Трамп, запропонували безумовне, негайне припинення вогню. Ми з цим погодилися. Але ваш любий друг Путін вас відповідним чином послав. От ваші дії, будь ласка, на цьому тлі. І не звинувачуйте, будь ласка, Україну в тому, що ми не хочемо переговорів. Ми хочемо не переговорів, ми хочемо припинення вогню, а після цього, згідно з вашими ідеями, сідаємо і про щось домовляємося. Якщо йде війна і імітація переговорів, то нам така історія не потрібна. Це прикриття того, що Путіну якраз і потрібно. Це гра в його гру, а не в нашу. От, власне, вся історія.